Доброго дня! Ось таке новеньке надходження у нас є. Це Volkswagen Tiguan 2017 року на двохлітровому бензиновому двигуні, на чорному приводі, передньоприводний, з камерою заднього руху. Саме головне в цій машині те, що є другий та третій ряд сидінь. Салончик в гарному стані, не затертий, не затяганий, не зачуханий. Автівка виглядає непогано. Ось так автівка виглядає по салону, електросклопідіймачі, механічне регулювання сидіння водія, круїз-контроль, мультикермо, приладова панель без єдиної помилочки, мультимедіа з блютузом, з камерою заднього руху, кондиціонер, автомат, електроручник. Тобто така автівочка. Автосвітло, до речі. Надійна, гарна, класна. На таких класних колісах. А дане авто доступне до продажу компанії AUTOFOCUS. Знаходимося за адресою Михайла Гришка 4А, станція метро Позняки. Авто можна купити в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково. Також можете пригнати свій автомобіль. Ми його оглянемо, подивимось, ви подивитесь це авто та поміняємось. Чекаємо на вас, компанія AUTOFOCUS, локація Михайла Гришка 4А. Приїжджайте і забирайте цього класнючого тігуанчика. Ваг.